В яких країнах лідери одягалися в такі парамілітарні зброї, Які не мали ніякого відношення до військової справи?
Північна Корея.
Північна Корея, Китай, ну там Фідель Кастро, пам'ятаємо, да, тут, ну, він хоча б був революціонером, він зброю в руках тримав. А ці люди, що вони вийшли з окопів?
Юрій Луценко вчора навів приклад Мао Цзедуна, і ми показували його одяг саме цей френч Маоїстський.
Абсолютно, да, цей самий. Тобто це от такий яскравий натяк, да, так асоціації одразу ж виникають з цим образом. Навіщо це робити? Ну, якщо ви не можете хоча б там схуднути, хто в нас сьогодні керує, яке відношення має, навіть той міністр оборони ніколи ніякого відношення до військової справи нема. Ну, вже не кажучи про там Подоляка, чи цього Єрмака, чи Зеленського. Жодних в них досвіду немає, ніхто з них не служив в армії. Більше того, там Зеленський, як відомо, чотирикратний ухилянт <laughs> згідно його біографії.